Система антистрес складається з наступних п'яти основних компонентів. Перше. Датчики обертів ріжучого диска з індукторним кільцем. Зчитує імпульси обертів диска та передає сигнали відповідної частоти в електронно-обчислювальний блок. Друге. Електронно-обчислювальний блок проводить обробку сигналів, отриманих від датчика обертів, перераховує їх в частоту обертання, порівнює з заданими граничними значеннями та подає спеціальним алгоритмом, керуючи сигнали на виконавчий механізм. Третє. Виконавчий механізм представляє собою гідравлічний трьохпозиційний та чотирьохлінійний розподільник, золотник якого керується електромагнітним соленоїдами. Виходи гідророзподільника під'єднані до гідродвигунів подаючих вальців. При подачі напруги на той чи інший соленоїд розподільник змінює напрямок обертання вальців. Четверте. Регулятор швидкості зворотнього руху подаючих вальців представляє собою гідравлічний регульований дросель зі зворотнім клапаном. Даним регулятором встановлюється необхідна відстань відведення деревини від ріжучого диска. П'яте. Кінцевий вимикач нейтрального положення важеля управління напрямком подачі. Представляє собою трьохпозиційний кінцевий вимикач з одним нормально замкнутим та одним нормально розімкнутим контактами. Служить для подачі сигналу на нейтральне положення важеля управління напрямком подачі. Шосте. Пульт управління системою. На пульті розміщено контрольна лампа індикації роботи системи, кнопка аварійної зупинки, кнопка фіксації номінальних обертів. Правила налаштування та експлуатації системи антистрес. Перше. Під'єднати подрібнювач до трьохточкової навіски трактора. Друге. Встановити карданний вал. Третє. Під'єднати вилку в розетку причепа трактора. Четверте. Увімкнути габаритні ліхтарі трактора. П'яте. Встановити важіль управління напрямком обертання вальців у середнє положення. Шосте. Розфіксувати кнопку аварійної зупинки на пульті управління. Сьоме. Перевірити, чи засвітилась сигнальна лампа на пульті оператора. Восьме. Увімкнути двигун трактора. Дев'яте. Увімкнути привід ВВП. Увага! Привід повинен бути встановлений на 1000 обертів в хвилину. Десяте. Плавно встановити оберти двигуна в межах 1700-2300 обертів за хвилину. 11. Натиснути та утримувати 3 секунди кнопку фіксації номінальних обертів. При цьому подаючі вальці повинні відпрацювати цикл зупинки та реверсу. 12. Подрібнювач готовий до роботи. Несправності системи антистрес та методи усунення. Перше. Не загоряється зелена контрольна лампа.
Відсутнє живлення, перевірити правильність під'єднання до розетки трактора та наявність напруги в 12 вольт на потрібних пінах. Перегорів запобіжник, замінити запобіжник. Розрегулювався кінцевик, провести регулювання поводка кінцевика. В середньому положенні ручки кулачок кінцевика повинен бути в нейтральному положенні. Друге. Не працюють подаючі вальці. Перевірити подачу напругу на соленоїди гідророзподільника. При подачі сигналів повинні загорятись контрольні світодіоди на колодках соленоїда. При наявних сигналах провести заміну соленоїдів. Некоректна робота системи. Плавають оберти вимкнення та ввімкнення. Перевірити роботу датчика обертів. При ручному прокручуванні ріжучого диска світодіод на датчику повинен спрацювати при наближенні кожної зі шторок індукційного диска. При потребі відрегулювати зазор в 2 мм. При відсутності сигналів провести заміну датчика. Четверте. При спрацюванні системи деревина сходить з подаючих вальців або відбувається процес самозахоплення з різким падінням обертів двигуна. Підрегулювати дроселем величину зворотнього руху подаючих вальців. П'яте. В інших випадках звернутися в сервісну службу PALCHE.